Протигази – це важливий засіб захисту, який допомагає зберегти здоров'я та життя людей, що працюють в умовах з підвищеним ризиком. І це обов'язковий атрибут в роботі рятувальників, адже саме вони ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій. З початком повномасштабного вторгнення благодійні організації та волонтери об'єдналися заради спільної мети – допомоги Україні. І нещодавно благодійники з Німеччини передали надважливий гуманітарний вантаж для рятувальників Донеччини.
Отримали чергову партію по захисним маскам для роботи рятувальної служби на хімічних аваріях. Завдяки цьому наші рятувальники зможуть безпечно входити в зону зараження хімічними речовинами. Хочу подякувати доброчинцям з Німеччини Інтерхелп в особі Ульриха Бехмана для того, що він допомагає рятувальникам Донеччини і дбає про безпеку населення нашої області.
Протигази, які передали рятувальникам, сучасні та характеризуються високою ефективністю.
Наразі ми отримали партію сто п'ятдесят комплектів, які включає в себе панорамну маску та фільтруючий елемент виробництва Німеччини. Він має універсальний складовий для захисту декілька елементів, які захищають наш особовий склад. Це дуже актуально для нашої області, тому що вона техногенно нагружена.
Для безпечної роботи у непридатному для дихання середовищі кожен рятувальник забезпечений усім необхідним, кажуть в управлінні.
Нашому особовому складу полегше виконання наших професійних обов'язків, а саме для ліквідації в хімнебезпечних зонах. Ці маски в нас нові, патрони нові, буде нам легше працювати.
Маємо надію, що рятувальники Донецької області будуть мати надійний захист у вигляді цих респіраторів, і вони допоможуть зберегти здоров'я не одному рятувальнику. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Професійно оснащений і захищений рятувальник – десятки врятованих життів людей, кажуть в Де Ес Ен Ес. І завдяки підтримці волонтерів та благодійних організацій рятувальники Донеччини зможуть вчасно і швидко реагувати на усі виклики сьогодення.